Віталій Туровцев, керівник прес-служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка склалася 15 серпня 2013 року за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 134. Там відбулася пожежа на одному з львівських підприємств, і з цього приводу виникли надзвичайні хвилювання у мешканців сусіднього будинку.
Так, дійсно, 15.08 виникла пожежа за даною адресою. Зокрема, о 22 годині 24 хвилини надійшло повідомлення про те, що виникла пожежа на одному з підприємств. До місця події були направлені наші підрозділи, які, прибувши на місце події, о 22 годині 45 хвилин повністю локалізували розповсюдження полум'я, а о 23 годині 10 хвилин було повністю ліквідовано дану пожежу.
Мешканці будинку вулиця Шевченка, 134А хвилюються з приводу того, що про цю пожежу не було повідомлено мас-медіа.
Так, оскільки подія відбувається на території відомчого об'єкту, зокрема, розслідування повністю по даній події проводять правоохоронні органи, а також є відповідна інспекція в даному відомстві, тому відповідно поширення інформації покладається повністю на ці структури.
Пане Туровцев, скажіть, будь ласка, чи раніше до Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій надходили дзвінки, пов'язані, пробачте за тавтологію, з якимись надзвичайними ситуаціями, пов'язаними з цим підприємством, що за адресою Шевченка, 134?
Ну, важко сказати, чи на протязі якогось періоду надходили, але найближчим цього року однозначно надзвичайних подій і пожеж на даному підприємстві не було однозначно.
Якщо трапляються надзвичайні події на підприємствах, що належать до Міністерства оборони України, як правило, яка традиція ваших взаємин з цими об'єктами і з Міністерством оборони з приводу наступних дій після цієї події?
Завдання підрозділу Державної служби надзвичайної ситуації – це повністю ліквідація події. Тобто, якщо це ми говоримо про пожежу, це виїзд на місце події, ліквідація даної події, повністю розслідування вже проводять відповідні структурні підрозділи певних організацій і також органи міліції.